Перше Тимофія один три. Перед тим, як вирушити до Македонії, я прохав тебе. Тобто Павло говорить про те, що остерігайтеся неправдивого вчення. І от він говорить Тимофієву, перед тим, як я, як вирушити до Македонії, куди він його запрошував? Я попрохав тебе залишитись в Ефесі. Чому? Лжевчителі почали розповсюджувати свої лжевчення. І дивіться далі, що каже. Я хочу, щоб ти наказав деяким людям припинити навчати брехні. Адже ж є єдине вчення, це Ісуса Христа, апостольське вчення. Я взяв сучасний переклад, він затверджений, знову ж, затверджений всіма навіть деномінаціями. Його вчення істинне, і воно приносить плоди. Перший плід – це який? От сьогодні ми бачили, небеса радіють. Оксана прийняла Ісуса. Алілуя! Що складного в цьому? Люди добрі, ну що складного? Ми нічого не хочемо. Дивіться, я хочу, щоб ти наказав деяким людям припинити навчати брехні і не звертати уваги на вигадки і нескінченні родоводи, що приводять лише до суперечок. Ну, вигадок то ми знаємо вже. Вигадують, що там з'явилася Марія, там якийсь прийшов святий, там мається заступник того міста чи того, хай заступиться за нас, там понаписано, хто заступник, там святий якийсь Львова, хай заступиться. Заступник Ісус Христос, і то Він заступається перед Богом, щоб не вилилась на нас чаша гніву. А перед сатаною Христос не, не є заступником, щоб ви знали. Він дав нам владу, щоб ми перемагали дьявола, щоб побачили в нас дітей Божих. Щоб ми людину могли розв'язати і сказати, подивися, ти вільна. Це Христос сказав, це не мої слова. Він лише сказав, щоб я слово післав, а це слово має силу розв'язати. Вигадки зрозуміло. А нескінченні родоводи думають, ну це колись було. Ні, дорогенькі, сьогодні теж. Що приносить розбрат? Оці родоводи. Я твердий католик, мої прапрадіди і прапра, і прапра, і ще прапра, вони були католиками, і в мене тверда католицька віра. Все, православні, ні ми. Ви, ви якби б читали те, що мені пишуть інколи православні, як вони хаять цих, будемо казати, католиків. Католики хають тих. Ну, я розумію, що самі священники зараз чаї ганяють разом з протестантами. Знаєте, ну вони собі вже <laughs> таку угоду, знаєте, між собою створили. Оці родоводи доводять до чого? До суперечок. І ми можемо пролистати всього-навсього яких-небудь пару десятків років назад, які вбивства чинили, будемо казати, католики на православних, православні на католиків, або мається на увазі протестанти проти тих чи інших і так далі. Кров проливали. Яке братолюбство? Яка братерська любов? Вона і сьогодні схована під килим.
Ця брехня, ця ненависть. Хтось скаже, ну ти кличеш тільки до себе. Ні, я кличу тільки до Христа. Нема моєї церкви. Я є в церкві Христовій. Є церква одна, Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа. Єдина. Якщо ти десь в іншому місці, прибудова якась, то вона не може, ви розумієте, прибудова, вона не, ну, брехня не може прибудуватися до, як ти не в'яжи, воно не прибудується до церкви Христової. Все рівно подує вітер, затрясеться земля і все пропаде. Будівля їхня впаде, вона вже падає. Тому католики сьогодні, як ніколи, починають загравати з ким? Протестантами. Протестанти їздять на їхнє Радіо Марія, вони їздять до Папи Римського, зустрічаються там. Ви подивіться, що робиться. Так збоку все видніше, коли ти в Бозі. Нескінченні родоводи. Це ми, католики. А чекайте, ну скільки в вашій католицькій церкві? Я можу спитати? А скільки Божій? Давайте прочитаю ще раз все. Тимофія один три. Перед тим, як вирушити до Македонії, говорить апостол Павло до Тимофія, учня свого, вірного учня Христового, я попрохав тебе залишитись в Ефесі. Я хочу, щоб ти наказав деяким людям припинити навчати брехні. Немає, ще раз кажу, церковного вчення. Немає догм церковних. Це видумка людська. Є лише вчення Ісуса Христа і вчення апостольське, яке підтверджує, що люди те, що сказав Ісус Христос, можуть робити і зроблять. І не звертати уваги на вигадки і нескінченні родоводи, що приводить лише до суперечок, а не служать задуму Божому, який виконується через віру. Через віру, а не тому, що ви можете заслужити, не тому, що ви можете доказати Богові, от я такий, ти мусиш мені, значить, дати. А що вже вчителі? Та вони до благодаті шиють закон. І це зараз саме розповсюджене. Вони затишились про це хрещення немовлят, хоча з задоволенням роблять, і батьки приходять. Ну, ясно, можна посидіти за столом лишній раз. Вони думають, що їх дітей благословляють, а вони кладуть їх під прокляття, тому що без віри догодити Богу не можна. Людина не може немовлям почути слова Христові, навіть якщо вони всю Євангелію прочитають над дитиною. Вона не може почути і не може повірити. Якщо дорослі ви не можете повірити, то як ви хочете, щоб немовля повірило, яке взагалі не може й не розуміє, про що будуть говорити. Розумієте, благодать додати, до благодаті додати закон. Що це таке? Це значить прийти до того, що немає ніякого значення, що звершив Христос. Ну, немає значення. Значить, ти по закону, ти виконуєш закон, робіть добрі справи ще. Вони навіть не говорять, що робіть добрі справи, які Бог наперед приготував. Тобто робіть добрі справи. Ні, я не кажу, щоб не дати бідному, не нагодувати бідного, чи не відвідати в лікарні. Все рівно треба. Звичайно, що так. Це по-людськи. Але ми говоримо про Боже. Воно над людським. Воно настільки над людським, що Люди часто не можуть навіть прийняти, навіть якщо вже й хочуть, навіть якщо вже почули, потрібно якийсь час їм зростати у вірі, штурхати, штурхати їх, доказувати, я не знаю, не то, що доказувати, розказувати. І вони потихеньку, потихеньку, вони ж все ж таки, так як ця дитина, все-таки візьмуть ту ложку і направлять її правильно в тарелю, щоби правильно піднести до рота і наїстися, не обхляпавши нову сорочину, в яку вдягнула тебе мама. Так само і з вірою. Ми віру, коли направляємо в істинне слово, це так само, як ложку. Віру направляєш куди? В звершене, в благодать, в цю тарелю, яку Христос дарує нам зі всім добром, яке Він звершив заради нас. Він дарує це згідно заповіту. Візьміть і їжте. Я хліб з небес. Він чітко говорить. Пийте. Це жива вода. І ви будете мати життя. Бо якщо ти спасаєшся законом, то Христос помер намарно.